And agreeing what process would work here, you know.
Це Оуін Шаркі, будівельник з Ірландії. Він допомагає відбудовувати один із зруйнованих росіянами будинків у селі Лукашівка Чернігівської області.
And this is
Це те, що я можу зробити. Я можу приїхати сюди і допомогти відбудувати будинки, і це допоможе людям, які постраждали найбільше.
Оуін їхав в Україну з Ірландії своїм автомобілем п'ять діб. Привіз свої інструменти та матеріали для будівництва. Зараз Оуін допомагає відбудовувати будинок Ірини Терехової. Жінка каже, чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року у її помешкання влучив снаряд. Здійнялась пожежа і будівля згоріла. Згодом її знесли, а нині волонтери розбирають завали. Ірина разом з чоловіком живе у маленькому будинку поряд, який також збудували волонтери.
Відчувається те, що нас почув весь світ і е, допомагають нам, ну, не знаю, якась і радість, і в те ж время, м, знаєте, хвилювання якесь, хвилювання, те, що от приїжджають з інших е, країн, ну, дякувати їм всім за це все.
Разом з Оуеном на будівельному майданчику працюють інші волонтери не тільки з України, а й з різних куточків світу. Всі вони приїхали сюди в рамках інтернаціонального будівельного табору, організованого волонтерською організацією Repair Together.
Табір тільки починається, тут ми зараз дуже багато часу витрачаємо і ресурсів саме на будівництво самого табору, щоб він уже запрацював так, як, як це має бути. Ну, наразі волонтерів десь близько шістнадцяти, здається, і більшість з них це все іноземні волонтери, тобто українців там десь три-чотири.
Разом з іноземцями працюють українці з різних міст нашої країни. Світлана Лишко приїхала зі Львова. Вона айтішниця, проте змінила ноутбук на лопату, аби допомагати жителям Лукашівки.
У мене ну, є відчуття, що війна – це війна кожного в Україні, не тільки тих людей, які найбільше постраждали. І просто донатів не вистачає, хочеться робити щось фізично, ну, і відчувати, що я приношу користь. Ну, і, мабуть, це теж дозволяє якось зцілювати свою душу. <laughs> Ну, типу, тут класні люди, тут класна атмосфера, працюєш фізично і не думаєш ні про що.
Частина волонтерів працює на будмайданчику, інші допомагають у таборі. Ось Домініка Стайнека готує обід для команди. Він приїхав сюди з Литви. Допомагає йому Іонель Блага з Румунії.
I feel that all of
Я відчуваю, що всі люди тут пов'язані, щоб зробити щось важливе.
I come and I give a little bit, my work, my time, a little bit of money, so much back.
Я приїхав і віддаю трохи працю, свій час, трохи грошей, але це повертає мені так багато, ви знаєте.
Inspiration, connection. And here it's a, it's a camp where, uh, yeah, energy is.
Натхнення, зв'язок, любов. А тут табір, де прекрасна енергетика, і робота тут проводиться на багатьох рівнях.
And the work here is, is done on many levels. Construction, connection with local people, is the connection with other volunteers, the, the building of, of a new society.
Це реконструкція, це зв'язок із місцевим населенням, це зв'язок з іншими волонтерами, побудова нового суспільства, у яке я вірю.
Which I believe in, You know.
Зі слів організаторів, інтернаціональний табір триватиме близько трьох місяців. За цей час вони планують прийняти близько п'ятдесяти волонтерів.
Тут ми створюємо умови для культурного єднання людей в першу чергу, тому майже кожен вечір у нас є певна культурна програма. Також ми створюємо умови для життя, забезпечуємо харчуванням і разом із будівельними майстрами кожен день люди ходять і займаються будівництвом.
Дмитро Кирпа каже, зараз в Лукашівці загалом двадцять чотири зруйнованих будинки. Ремонтні роботи у деяких з них вони почали ще минулого року.
Наша ціль за ці три місяці завершити внутрішні роботи по тих будинках, що будуємо, це сім штук, і побудувати від дев'яти до двадцяти нових будинків у Іванівській громаді. Певна кількість будинків має бути збудована тут у Лукашівці, а, а інші побудуємо у навколишніх селах в Іванівці, в Количівці та, можливо, ще в додаткових селах громади.
Зареєструватись та взяти участь у інтернаціональному таборі можуть всі бажаючі, кажуть організатори. Для цього треба заповнити анкету у соцмережах волонтерської організації. Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.